Це мегастильний і доступний смартфон від Motorola Edge 50 Neo, і повний огляд вже є на моєму YouTube, посилання у профілі. Апарат отримав яскравий POLED дисплей діагоналю 6,4 дюйми із частотою 120 Гц та піковою яскравістю до 3000 ніт. Захист забезпечує скло Gorilla Glass 3, а також є сертифікація IP68. Смартфон не боїться води та пилу. Працює телефон на процесорі MediaTek Dimensity 7300, що забезпечує плавну роботу в повсякденних задачах та можливість запускати сучасні популярні ігри. 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. Основна камера на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, доповнена ультраширококутною камерою на 13 мегапікселів та 10-мегапіксельним телефотомодулем з трьохкратним оптичним зумом. Фронтальна камера на 32 мегапікселі, підтримує запис відео у 4К. Батарея на 4310 мАч зі швидкою зарядкою 68 Вт. Є NFC, стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos та свіжий 15-й Android на борту. А більш детально дивись у повному огляді на моєму YouTube каналі за посиланням у профілі.